Ми в нас.
Та і причому ми ще там тримаємося за поручень, і велике питання, чи ми на ньому втримаємося. Слухайте, такого ще не було ніколи. Аванс за авансом. Мені це десь нагадує радянський фільм, був такий «Премія». Ну такий, знаєте, дуже дурний фільм. Бригаді виписують премію за перевиконання плану, а бригада премію брати не хоче, тому що каже, ми провалили всю роботу, ми не виконали план, повністю провалили, але тоді нам заднім числом спустили інший план. Ну і от це, а мені це нагадує фразу, яку я чув від Януковича.
Щось робіть там.
Вона звучала так: ми їм потрібні більше, ніж вони нам, тому нікуди не дінуться. Просто щоб ми для себе деякі речі уяснили. Зеленський в той день, коли проголосували, сказав, що це велика перемога України і Європи. Це неймовірний успіх, це неймовірна удача, це неймовірне щастя. Але там, ну слухайте, назвати це перемогою, ну мені просто неймовірно соромно. Нам е, ще Порошенко вніс в Конституцію цю позицію, що членство в Європейському Союзі і НАТО – це є цілі української держави, це є обов'язок органів влади, все. І рухався в той бік. Е, йому тоді, тоді були дуже складні обставини, тоді про розширення не йшлося взагалі, просто не йшлося, але він тоді правувався про отримання е, безвізового режиму, його давати не хотіли. Ну, хто хоче країні, яка в стані війни і далеко не в найкращій соціальній ситуації, давати безвіз. І йому влупили сто сорок чотири пункти. Це сто сорок чотири пункти, які до безвізу не мають взагалі жодного стосунку. Це фактично повна програма набуття кандидатського статусу. І от Зеленський каже про якусь зараз перемогу. Яка би була перемога, якби зі ста п'ятдесяти пунктів сто сорок чотири чи сто сорок сім, я вже плутаюся, не було виконано ще в сімнадцятому році його попередником, проти якого він весь час якісь гидоти лиє і плюється в його бік. Коли Урсула фон дер Ляєн каже, що ми виконали дев'яносто відсотків, то просто гра-, по арифметиці не виходить. З семи пунктів, які отримав Зеленський, сім пунктів дуже прості. Вони приблизно такі самі, як і кожен з тих пунктів, які отримав Порошенко, тільки там було поза, біля півтора сотні. От з них він формально виконав чотири, а неформально не виконав жодного взагалі. Про що і Орбан, до речі, говорив, і правду треба мусимо визнати, сказав. Невиконані пункти. І от в цій ситуації якось дев'яносто відсотків не грають. А грають, коли ми враховуємо те, що виконав Порошенко, а Зеленський трошки зіпсував і дещо поперекреслював, повідсував назад. Тому насправді перемога була тоді, при попередній каденції, коли вдалося в умовах, які неможливо було виконати, виконати на двісті п'ятдесят, на п'ятсот, на тисячу процентів те, що було потрібно, і отримати те, що отримати було неможливо для воюючої країни. Отримати безвізовий режим. Це неможливо, і ми отримали. Це була перемога. І ми виконали абсолютно понаднормові речі, тому що насправді до безвізу там мало відношення стосунок чи тридцять п'ять, чи сорок п'ять, я знову зараз не згадаю, це треба дивитися, переглядати всі матеріали, тридцять п'ять чи сорок п'ять пунктів з тих півтори сотні.
Оце була перемога. Поза все здобули. Дивимося тепер. Україна хоче євроінтеграції. На нас дивляться як на когось там, ну, хоче, не хоче, це велике питання, чи хоче. Україна хоче, чи влада хоче. Але приїжджають до нас лідери світові, і вони бачать трагедію Бучі, вони бачать героїзм української армії, вони не можуть відмовити. І нам дають авансом статус кандидата. Кажуть, ви маєте до грудня місяця дві тисячі двадцять другого, нагадую, року виконати хоча б цих сім пунктів. Ці сім пунктів – це абсолютний мізер, решта виконали до того. Але хоча б їх виконайте, бо інакше ми записуємо можливість позбавлення вас кандидатського статусу. Ми беремося виконувати? Ні, ми не беремося. Станом на е, грудень місяць формально виконано два, а за духом не виконано жодного пункту. На грудень, коли ми мали це завершити. Нам продовжують терміни, нам роблять поблажки, нам погоджуються, що ще на рік протягнути. І от на момент рішення Європейської комісії нам знову дають подачку як бідним, як тим, хто сьогодні в нещасті, кому треба зробити, кого не треба образити, не треба зробити подарунку Путіну, борони Боже. І нам без виконання семи пунктів, які не мають стосунку прямого до початку переговорів. Вони потрібно, їх було треба виконати ще до червня місяця минулого року, щоб дістати статус кандидата. Нам тоді дали аванс, потім пробачили невиконання, потім пробачили знову невиконання, але написали, ну ви до грудня місяця виконаєте ці всі сім пунктів. Це перше. І друге, ви до грудня місяця виконуєте не просто пункти, а те, що написано в рішенні Європейської комісії, а там написано велетенське, там багато-багато сторінок тексту, де написано, що ці реформи насправді не є ціллю. Ціль – це досягнення того, щоб була свобода слова, щоб були нормальні правові свободи, щоб було правосуддя нормальне, а не тільки закон один прийнятий, як Зеленський каже, ми виконали, тому що ми закон прийняли, ухвалили. От це все Україна не виконує. Ухвалює один ще закон, знову, з тих десятків сторінок, і каже, а тепер ви, ми ж вам потрібні, а не ви нам. І нам роблять поблажку. Нам знову дають без виконання вимог, без, ми випали, більше того, найстрашніше, ми і Грузія, на відміну від Молдови, випали навіть з копенгагенських критеріїв, а це Це критерії, за якими країна взагалі може претендувати на членство в Європейському Союзі. Не проходити євроінтеграцію, а тільки претендувати. У нас вибудований авторитарний режим уже, так само, як в Грузії. Тому ми не маємо права взагалі на претендування до Європейського Союзу. Нам це закривають очі, кажуть, ну добре, у вас до дві тисячі тридцятого року буде час, ми надіємося, що ви це виправите, що буде все в порядку. І нам готують це рішення. Володимир Зеленський робить провокацію проти людини, яка і так казала, що вона не дуже хоче голосувати за Україну, тому що має претензії до нас, а плюс російський слід і все інше. Йде мова про Орбана. Це провокація, коли Орбану плюють в лице отою історію з Порошенком. Порошенко в грудні не збирався до Орбана летіти, їхати. Він планував в листопаді, він про це просив, йому відмовили, він ніколи про це більше не говорив. І роблять, всі це знали, що ніякої грудні поїздки до Орбана не планувалося. Роблять заяву через ес бе у, яке теж знало, що ніякої поїздки до Орбана не має бути, де умисно Орбана називають проросійським, інші речі. Йому дають отакі карти в руки, після чого він каже, все, до побачення, ніякої України не буде. За наше, за те, щоб нам зняти вето Орбана, Європейський Союз заплатив десять мільярдів євро Орбану, яких той не заслуговував отримати. Так вони колись були для нього передбачені, а оскільки в Угорщині будується авторитаризм, Угорщина втратила ці гроші, вони були заморожені. І тільки заради того, щоб Україні Угорщина не ветувала, нам купили, ще раз пояснюю, нам Європейський Союз за європейські гроші купив відмову Орбана висувати вето. Орбан вийшов з залу, щоб не показувати. Це ж перед тим ще Зеленський йому ще нахамити встиг в Аргентині. І після того Зеленський ще доривався, щоб його пустили на саміт Ради Європейського Союзу, де б він остаточно би сказав те, після чого б нас, ну, закрили б нам тему назавжди. І точно би він добився, щоб ми б не отримали. І яка перемога? Ми не виконали взагалі нічого. Нам дають милостиню, за нас платять авторитарному, одному з авторитарних лідерів в Європейському Союзі Орбану велетенську суму, що він нас не блокував, і хтось називає це перемогою. Я перепрошую, це, це ви сидите п'яний, обриганий, десь під мостом, жебраєте, і тут раптом виходить якогось Мерседеса велетенського чи Роллс-Ройса якийсь дуже багатий лорд, і раптом вам віддає якусь суму, якої вистачить на велетенський маєток, і їде собі далі геть. Оце приблизно відбулося. Слухайте, ну це, це настільки принизливо, я не уявляв колись, що така щаслива подія, як початок переговорів по членству в Європейський Союз, а це є обов'язкова процедурна подія, без якої не може відбуватися далі процедура, вона передбачена статутом Європейського Союзу, що вона буде спаскуджена такою ганьбою. Назвати перемогою милостиню лю-, країні, ну країна ні при чому, владі, яка відмовилася виконувати.
Тарас, принциповий момент. Таку історичну мить лідер держави не присутній у Брюсселі на прийнятті цього важливого рішення.
Тому що побоялися. Слухайте, ну це настільки, розумієте, ще раз кажу, ну це така ганьба, оце просто безпрецедентні події. Для Європейського Союзу дійсно було дуже важливо в цій ситуації не закрити доступ, бо всі розуміли, можна перенести на березень було, звичайно, можна, але до березня ситуація тільки би погіршилася. І в Євросоюзі щодо нас, і в нас щодо Євросоюзу. Всі там прекрасно це розуміли. І тому треба було вирішувати, і заради цього вони, навіть знаючи, що Зеленський буде бикувати на тому засіданні, вони його туди не пускають тільки для того, щоб він не зірвав, не спаскудив рішення. І він каже, він завтра буде розказувати, як він добився для нас руху в Європейський Союз. Тебе не пускали, щоб ти там не нагадив. Слухайте, ну, я ще раз кажу, в мене оце те, що називається суперечливі почуття. З одного боку, я неймовірно радий, що ми не втратили цю надію, бо насправді ми поки що нічого не здобули. Ми тільки не втратили. Якби зараз не проголосували за нас, імовірність в березні була б ще менша, а в жовтні, як пропонував ОРБАН, перенести для нас рішення на жовтий місяць наступного року, ця тема була б вже повністю похоронена назавжди, і поїзд би пішов, і нічого б не було. Тому ми маємо поки що тільки один успіх. Ми не втратили нагоду. А далі, я нагадаю, от зараз мають початися переговори. І нам виставили знову, нам дали авансом початок переговорів. Але сказали, в березні місяці, якщо я не помиляюсь, може в лютому, здається, в березні, має відбутися засідання уже е, на рівні міністрів.
На перше лютого оголошено про п'ятдесят.
А, на перше лютого, точно, я вибачаюсь, бо я так просто прозівав цей момент. І на той момент ви маєте виконати всі вимоги, які ви не виконали з рішення Єврокомісії. Знаєте, що наші не виконають, нічого не виконають. І нам, от я не знаю, а першого лютого нам дадуть знову аванс, пропустять далі і почнуть писати для нас е, перевірку нашого законодавства, вимоги до нас, чи нам все-таки скажуть, ні, стоп, от тепер вже зупиняємося. Чи не скажуть? Тому що там знову буде вирішувати ОРБАН і його Сіярто будуть вирішувати, продовжувати чи ні. Там знову буде право вето, там знову буде одностайне рішення. От що мене лякає. От така історія.